Церемонія прощання з Сергієм Смереко відбулася біля будинку культури в мікрорайоні Капсуль, який був рідним для нашого земляка. Тут він ріс, навчався у школі номер чотири, професійну освіту продовжив у П Т У дев'ятнадцять. Потім переїхав до Києва, там працював, створив родину. Мав багато мрій, але усі його плани порушила повномасштабна війна.
З початком повномасштабної агресії Росії проти України Сергій Олександрович став на захист батьківщини. Такий вчинок, безумовно, обдуманий крок чоловіка, вчинок мужньої, гідної, відповідальної людини, яка розуміла, за що пішла воювати.
Сергій Смереко брав участь у визволенні Ірпеня, Бучі та Ізюму. Загинув наш земляк вісімнадцятого грудня під час виконання бойового завдання на Бахмутському напрямку. Йому навіки залишиться сорок один.
Без сина залишилась мати, без батька син, без чоловіка дружина.
Дружина загиблого воїна пані Ірина згадує, що Сергій з юнацьких років захищав мікрорайон Капсуль, зазначивши, що місцеві зрозуміють її слова. А з початком повномасштабного вторгнення пішов захищати Україну.
Інакше він вчинити не міг, бо він справжній, мужній чоловік. двадцять четвертого лютого з першими пострілами і вибухами в Києві він мені сказав бути сильною, берегти сина, а сам пішов шукати, де може знадобитися в захисті країни. Сережа не військовий, Сережа не мав досвіду служби в армії, але це не завадило йому взяти зброю в руки, навчитися нею користуватися і піти на захист своєї країни, своєї родини і всіх вас.
За словами дружини, на своєму бойовому шляху він зустрів таких самих, як він, справжніх, мужніх та відданих своїй батьківщині хлопців і дівчат. Так сталося, що у підпорядкуванні Сергія опинилися дуже молоді хлопці, які жартома називали його директор табору.
Не казали, що дитячого, бо вже давно не діти, а воїни. Але всі це розуміли. І він завжди їх беріг. Коли в одну з ротацій він приїжджав, я кажу, ну може ще трошки залишишся з нами. Він каже, я не можу. У мене теж там діти.
Пані Ірина зізнається, що їй пощастило, адже вона зустріла на своєму життєвому шляху Сергія. Він виховав чудового сина, якому передав свої найкращі якості.
Доброту, чесність і сміливість.
Він завжди казав, що не хвилюється, поки син зі мною. Тому ти можеш не хвилюватися. Я з усім впораюсь, обіцяю тобі.
Висловили слова співчуття рідним та близьким загиблого, а також вшанували його пам'ять перша вчителька Сергія Смереко та його однокласники.
Сьогодні разом з нами сумує і плаче небо. Сьогодні сумую і плачу я. Я виражаю співчуття рідним, близьким, друзям, знайомим. Герої не вмирають. Вони назавжди залишаються в наших серцях. Герою слава! Вічна пам'ять тобі, Сергію!
Сергій був чуйною, світлою людиною, який завжди поспішав на допомогу всім. На небі ще стало на одного янгола більше. Ми дуже сумуємо за тобою, Сергію. А матусі від всіх присутніх дуже велике дякую і низький уклін за те, що виховала такого справжнього героя. Слава тобі, герою!
Заупокійну літургію за загиблим провів військовий капелан отець Сергій. Він зауважив, що як Господь віддав душу свою за усіх нас, так і наш земляк загинув, захищаючи усіх нас.
Нехай упокоїться душа його. Моліться за нього, просіть допомоги у Господа, щоб він скоріше розібрався з цими клятими ворогами, які прийшли нас визволяти в лапках. Ніхто не знає, від кого і від чого треба нас визволяти. Ми всі вільні люди, не хочемо ніяких визволень, не потрібні вони нам. Ми мирно жили і не запрошували ворога на нашу землю, а він прийшов. Завдяки воїнам, які груддю стоять напереді оборони, захищають, життя віддають навіть своє.
Віддаючи данину пам'яті Сергію Смереко, шосткинці поклали квіти до його домовини, а потім провели героя дорогою слави в останню земну путь.